Обуренню українців немає межі. Дуже крає серце висказування Папи Франциска щодо смерті російської пропагандистки, яка стала жертвою в війні. На жаль, папа не так робить акцент на загиблих українських дітях, полонених азовцях, з яких знущаються, на ракетах, які щодня Росія пускає в Україну і руйнує сотні житлових будинків, забирає тисячі життів українців. Давайте подивимось, в промові Папи Франциска щодо Дар'ї Дугіної він акцентував, що вона жертва у війні, що вона загинула в пожежі, її машина була підірвана бомбою. Давайте подивимося, чи є російський слід в цій промові. Чому Папа Франциск вирішив зробити акцент саме на цій події? Чи є в цьому російський слід? Можливо, хтось папі просто доніс так таку інформацію, чи в нього якесь порушення когнітивних функцій вже, і він не зовсім адекватно сприймає ситуації, які відбуваються в світі. Давайте подивимось, чи є російський слід у промові Папи Римського щодо Дар'ї Дугіної. Сьогодні я роблю прогноз на колоді «Універсальний ключ». Мене звати Людмила, і ви знаходитесь на каналі Хай Таро. І так, дивимось, на дні шістка жезлів, якийсь піар, трійка пентаклів, лицар мечів та сімірка пентаклів. Вам не здається, що дуже багато пентаклів, як для цього питання? Ось на цій карті ми можемо бачити прям людина з хрестиком. Дуже цікаво. Війна і дерево з грішми. Як на мене, то тут прослідковується якийсь фінансовий слід, співпраця за гроші щодо висвітлення подій війни у вигідному світлі по шістці жезлів. Тобто, ми, як бачимо, маніпулювання інформацією, і чи папа розумів, Що він дійсно провокує, яку ситуацію. Дев'ятка мечів. І знову ж на дні у нас королева пентаклів. Подивіться, пентаклі, гроші цю ситуацію супроводжують. Папа добре розумів по дев'ятці мечів, що він каже. І в нього були навіть з цього приводу якісь докори сумління. Він переживає з цього приводу, яка реакція визвана у суспільства його промовою. Ну що ж, питання зрозуміле. Я не стверджую, що це трактовка істина в останній інстанції. Якщо ви не згодні зі мною, ви можете написати всі свої побажання, незгоду висловити в коментарях. Буду вдячна за активність на моєму каналі, також буду вдячна за вашу підписку, оскільки це допомагає у тому, щоб мій канал розвивався. Дякую за увагу, до нових зустрічей!